Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Таким мій трактор давно не був. А якщо точніше, ще з тих часів, коли я брався до ремонту диференціала років чотири тому, то останній раз щось подібне було з трактором. Ну, зараз так покажу і поясню, що до чого. Тут в кабіну взагалі порога нема, вільний доступ. Все зайве з кабіни, з трактора познімав. І вся ця історія заради того, щоб звузити колію трактора. Зараз колія досить дивна. Поясню, чому дивна. Тому що від центру до центру сто сорок два сантиметри. Майже сто сорок два сантиметри, там двох міліметрів бракує. Тобто, якщо так перевести в міліметри, виходить скільки там тисяча сто вісімнадцять міліметрів. І якщо подивитись в інструкцію, в книжечку, та колії, колії нема. По ідеї мала бути би ця, враховуючи, як стоять диски. Диски стоять ніпелем сюди і розвернута внутрішня частина до вулиці. Тому теоретично колія мала бути би оця, але чотири сантиметри не збігається. Тобто, якщо чотири сантиметри не збігається, по два сантиметри на кожне колесо. Ну, якщо подумати логічно, розвернути оці вушка, що були на вулицю, тоді стане ще ширше. І тоді, відповідно, стане оця найширша колія. Мені треба звузити на оцю. І по ідеї, якщо би було на цій колії, перекинути другим боком, тобто зліва направо поміняти колеса місцями, і була би ця колія.
тисяча триста десять по центрах. Але щось не виходить. Не знаю, чи в мене якісь диски нестандартні, ну колесо стандартне двадцять два сантиметри ширини. Що цікаво, що передня колія, от мене чуть-чуть вони розширені, то передня якраз сходиться з книжкою. От оця колія тисяча триста сімдесят вісім, ну тобто метр тридцять вісім, грубо говоря, стоять передні колеса. З задніми проблема, але її треба вирішувати. Як її треба вирішувати? Щоб перекинути, ну взагалі оця колія, яка є, так трактор був куплений і двадцять один рік так я працював. В принципі, досить широко. Якщо врахувати ще ширину по краях, тобто от від краю цього до краю цього виходить сто шістдесят чотири. сто шістдесят чотири сантиметри. Е, як я придумав і що я буду з цим всім робити? Ну, насамперед, щоб звузити колію, не дозволяють оці крила, які розширені. Розширені вони тому, що отут вставка десять сантиметрів, навіть трошки більше, десять з половиною. Тут вставка і десять з половиною сантиметрів тут. Відповідно, крила розширені. І отут зліва і справа були отакі от вставки. Отакі от вставочки були зварені, прикручені. З лівої сторони трошки, трошки не вийшло, тому що ще був такий порожок. І як годиться, без болгарки і молотка не обійшлося. Такі речі просто так не йдуть. Що тепер ми маємо всередині? Всередині є рідний полік вузенький. Якраз де тормозні ленти, там він і закінчується. А тут оця вставка і там. Тепер, по ідеї, щоб звузити, ще отут дещо треба пообрізати і зняти кабіну. Я вже отут декуди повідкручував. Тут ще треба відкручувати, від'єднувати провода, тому що стопи, повороти, фари, все йде попід крила.
От воно йде попід крила. Провода, плюс на кабіні підфарники повороти, ну, габарити. Також це все треба провода від'єднувати, для того, щоб кабіну просто-напросто підняти. Тут у мене сантиметрів двадцять ще є місця. То є така ідея просто кабіну трошки підняти сантиметрів десять-п'ятнадцять. Ще одне питання, досить незрозуміле. Це от замітив, що тут десять з половиною сантиметрів вставка, а оці вставки на поліку сімнадцять сантиметрів. Ну і відповідно виходить, що якщо тут десять, ну десять з половиною сантиметрів, а тут сімнадцять, крила поставлю на с-, на їхнє рідне місце, все рівно отут вийде сім сантиметрів чи шість з половиною, ну, тобто буде полоска вільна. І тут виникає логічне питання, можливо, тут колись в оригіналі щось ще було. Якщо є серед глядачів ті, хто знають, можливо, хтось бачив, як воно буває в інших тракторах старого зразка, можливо, хтось старшого покоління колись працював чи пам'ятає, то підкажіть. Ну і ще отут дивлюсь, є багато отворів, а тут лише два отвори. Ну, тут на один закручено, можливо, щось не співпало, але думаю, чому багато отворів. Можливо, в залежності від того, яка висота трактора по бортових, то, можливо, крила чи вперед, чи назад переставляються. Ну, але це все теорія. У мене варіант опустити трактора були. Ну, був такий варіант. Тобто бортові поставити отак під кутом дев'яносто градусів, щоб трактор став нижчий. Ну, вужча колія і нижчий. Але не вийде через кабіну, тому що я її ще буду ставити на своє місце. А отут є характерний виріз, плюс посадка на капот. Ну і якщо переставити бортові, то колесо вже буде отак. І відповідно під крила, під крила сюди доведеться ставити якісь проставки, щоб були вони вище. І вже кабіна сяде на крила тут. А тут буде вище. Не буде ставати на те саме місце. Тому вирішив по мінімальному. Висота буде та сама, просто крила підуть на десять сантиметрів сюди, чи на десять з половиною, як там вийде по отворах. І будуть отут. Отут десять сантиметрів і тут стане вужче. Відповідно, Відповідно, тут отвори доведеться, на яких кабіна кріпиться, доведеться пересверлити. Десь отут воно буде все. Відповідно, двері будуть йшли сюди. Ну і тут доведеться придумати якийсь поріг, чи щось зашити отут якось чимось. Ну і ще багато чого тут не зрозуміло. Але зима довга, тому буду намагатись це все зробити. А пізніше, коли це все вийде, а буде потреба перейти на ширшу колію, то відповідно колеса перекинув місцями. Ну, буде колесо трошки терчати, пів колеса буде терчати за крило, але це не суттєво. Ну і на кінець ще скажу, що всі оці проблеми, які я зняв, показав, розказав, це стосується виключно задніх коліс. Спереді, спереді питань ніяких, тут все в оригіналі. Тобто тут два болти витягнути, розкрутити, тут штопори зняти, колію звузити чи розширити. Ну і плюс рульові наконечник, оце, е, тяги, точніше, оцю вкоротити з другої сторони. І питань ніяких. Тому тут ще доведеться і провода від'єднувати, і болгаркою оце все відрізати. Тому впереді ще буде цікаво. Вимушена пауза. Коротше, сніг мете. Те, що встиг зробити, то встиг. А сніг мете, надуло. Коротше, всюди надуло. А я так робив все, дверки зняв, все познімав. Інструмент залишив на капоті. Але, коротше, такий сніг, що все позадувало. І сніг мете, нема сенсу щось замітати. Перестане сніг, позамітаю, потеплішає, буду щось продовжувати. В будь-якому випадку до весни ще далеко. Тому встигну. Продовження. Кабіна вже підвішена. Ніколи не думав, що кабіна така, така важка. Зняв все зайве. Вікно зняв переднє. Воно теж скло чотири міліметри, рамка десь кілограм десять-дванадцять ваги. Дверки зняв. Все зайве познімав і отак її підняв. Не знаю, тріщотка витримає за дві крокви і підняв.
Така то історія. Тут лише підставив брусок, тому що в мене тут ніяких справ нема спереді. У мене справи тільки тут ззаді. Зразу стало видно, що це все встановлення, маю на увазі кабіни, колись це було зваркою. Отвори всі пропалені. Трохи корозія. Але стільки часу, то, то не дивно. Отут ремінці. Отакі от по кругу були, то я їх познімав. Ну і тепер треба відкручувати отут, там, і оце все знімати повністю. Таким трактор ще не був. Кабіна висить, трактор стоїть, а от збоку болотники, крила, фари, все зняв. Працюю сам, тому так всі деталі зняти не можу, тому що треба працювати. Оця штука, до речі, не важка. В принципі, я її сам зняв, ну так, по колесах спустив, але от можна піднести кілограм шістдесят, може сімдесят, більше разом це все немає. От оті вставки, які є причиною всіх маніпуляцій, тих, що я роблю. Ну, тут десять з половиною сантиметрів, і тут також воно вставлене. Ну і отут уголки, звідси уголок, звідси два уголки, і все скріплене. Дирки треба позарівнювати, мабуть. Так воно це все пропалено. Але це буде всередині в кабіні, тому що крила посунуться до середини, кабіна буде десь тут, то відповідно це не є проблемою. Тепер впереді, впереді перекинути колеса, справа наліво, зліва направо, поставити на вужчу колію, подивитися, що вийде, скільки вийде. Але це вже буде наступна історія, тому що так відео трошки затягнулось, тому що починав робити, тоді були сніги, холодно, два тижні нічого не робив. Тепер от температура близько нуля, то вже можна щось робити біля трактора. Хто що думає про це все, пишіть думки в коментарях. Дочекайтесь другої частини, коли я це все буду збирати.
Тому підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Щось в коментарях напишіть. Всім дякую за увагу.